Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про фільм «Барбі, Барбі, Барбі». І так, ми бачимо, що спочатку нам показують, да, що Барбі – це не просто лялька, а вона має свій сенс. А саме показати маленькій дівчинці, що вона може бути ким завгодно. Тобто створили ідеально красиву дівчинку, посміхнену, позитивну, таку всю ідеальну, ідеальну. В деяких форматах вона є стандартною, в деяких форматах вона є лікарем, в деяких форматах вона є Нобелівським лауреатом, в деяких форматах вона є зайвою вагою, але все одно ідеально красива з зайвою вагою. Да? От, в деяких форматах вона є з протезами, але все одно ідеально красива. В деяких форматах вона на коляскі, але все одно ідеально красива. Посміхнена, позитивна і все ідеально. Ми розуміємо, що в реальному світі все навпаки, да, тому що в світі Барбі головні жінки, да, а Кени лише можуть розраховувати на погляд від Барбі, на те, що Барбі на них зверне увагу. Да, і це начебто їхній сенс. В реальному світі патріархат, да, от, де чоловіки головні і жінки лише надіються на погляд чоловіка, да, а в той же час у жінок є певні вікові зміни, є тривожність, є депресія, от, є розуміння того, що вони виглядають не ідеально, що вони не можуть виглядати 24/7 ідеально, що життя таке, що ти не можеш 24/7 радіти цьому всьому життю, бо є такі моменти, коли дуже складно. От, і, в принципі, якщо ми відходимо від фільму, ми розуміємо, що корпорація, яка створює ось цю Барбі, вона розуміє, що 20 століття, ось цей ідеальний світ Барбі, він уже не підходить для 21 століття. Зробили такий ребрендінг, да, зробили ось цей фільм, і я не здивуюся, що надалі будуть випускатися нові формати ляльки Барбі, от, для того, щоб знову був цей попит, для того, щоб знову дарувати маленьким дівчаткам надію на те, що вони спроможні досягнути, ну, всього, чого забажають. Але фактично зараз, на даний момент, я розумію, що ось цей весь ідеальний красивий образ Барбі, все одно він ігнорує наявність інтелекту. Навіть якщо Барбі з Нобелівської премії, я все одно, ну, тобто навіть по ось цих всіх монологах все одно чутно, да, по ось цих всіх словах, по тим, як вони спілкуються, все одно не показали, що ось Барбі там дуже сильно начитана, там ось такий, який в неї словарний запас і тому подібне. Да? Тобто хі-хі-ха-ха, да, у мене Нобелівська премія, хі-хі-ха-ха, ля-ля-ля та-паля. Да? Тому, в принципі, образ Барбі – це історія про те, що жінка ідеально красива, от, посміхнена, вона може мати якусь там освіту, але все одно зараз красиву жінку, ну, будуть сприймати як красиву дурашку, будуть ігнорувати її інтелект, от, тому що вона красива, а якщо жінка, так би мовити, втомлена, не нафарбована, от, то якось її жінкою не будуть вважати. Да? І це якраз ми бачимо, коли Кен приходить в реальний світ, да, і бачить, що жінка, в принципі, вона працює, вона втомлена, вона є лікарем, а він так ви що якось тако, да, щось якась не така. Да, там, в принципі, по таких от спілкування. От, і давайте, в принципі, повертаємось до фільму. Що ми бачимо? Ми бачимо, що, знову ж таки, ось цей зв'язок а-ля доросла жінка, точніше, секретар офісу Барбі, да, і ось цей ідеальний образ стандартної Барбі, да, вони якось з'єдналися, да, і Барбі почала думати про смерть, почала думати, що, де, як, да, почала якось начебто відчувати, да, ось ці якісь емоції, людські емоції, в неї почався з'являтися целюліт, да, уже світ не такий ідеальний, особливо в цьому світі Барбі, що щось вже пішло не то. Це історія про те, коли корпорація розуміє, що споживач уже не бажає купувати ось ту Барбі, яка була актуальна в 20 столітті. Да? Тобто вже такий натяг, да, на те, що потрібно змінювати формат Барбі. І цей фільм якраз історія про те, що ми готові до того, щоб змінити формат Барбі, лише аби дівчатка купували це все. Да? Батьки купували для дівчаток ці всі ляльки Барбі. Відповідно, лялька Барбі приходить в реальний світ, вона починає спілкуватися з підлітком, от, який говорить, що фактично твій образ Барбі заганяє мене в комплекси, от, мене не сприймають серйозно, мої права все одно не беруться до уваги, тому що я жінка, да, от, і все одно хі-хі-ха-ха, та ти жінка, ти дурненька, да, посміхайся, будь красивою, і ти, звичайно, можеш мати якийсь диплом, але все одно, от, посміхайся, будь красивою, бо патріархат, він існує, просто він уже став більш прихованим, більш таким тіньовим патріархатом, от, а ти хі-хі-ха-ха і посміхайся. Да? Барбі розчарована, розплакалась. От, ми розуміємо, що Кен з нею пішов в подорож лише тому, що там хі-хі-ха-ха, інший Кен сказав, а що ти її залишаєш, да? Як це так? Давай теж з нею йди, їдь. І він, ну окей, да, я поїду із нею, там щось поспорили, чи щось такого.
От, але, знову ж таки, Кен відчув ось цей патріархат, йому це все сподобалося, він вирішив сам піти додому, да, побачив, що Барбі там забирають, от, собі вернувся назад в світ Барбі і сказав, ні, це вже буде світ Кена. От, і почав там створювати свій патріархат. Цей патріархат все одно почав набирати обертів, да, і все одно пішов попит на це все. Да, і там був такий цікавий момент стосовно того, що корпорація каже, ні, мають продаватися лише Барбі. Нам не потрібен світ Кена. Я потім вже в кінці скажу, чому так. Ну, мені так здається, чому так. От, і ми розуміємо, що Барбі вже все ж таки більш-менш розібралася, що фактично її думки – це ось цей споживач мама, да, яка почала гратися, думати, яка була більш реалістичною Барбі, от, тому що з однієї сторони це ностальгія про те, як вона гралася зі своєю маленькою донькою, да, з іншої сторони, що все ж таки потрібен більш реалістичніший образ Барбі, щоб я його купувала своїй доньці, да, або інші матері купували більш молодшим своїм донькам. От, в результаті Барбі бере їх, маму і доньку підлітка, вони приїжджають в цей світ, бачать цей весь патріархат, Барбі в депресії. Реальні жінки розуміють, що в реальному світі потрібно працювати, потрібно щось робити. Да, не потрібно ні на кого надіятися, бо якщо не ти, то ніхто цього всього не зробить. Вони все ж таки повертаються. От, а потім Барбі, тобто, ну, всі ці Барбі все ж таки придумують ось цей весь план, да, точніше, справжня жінка, справжній споживач говорить, да, що має бути вже інший образ жінки, що ж це ви <laughs> від нас такого вимагаєте, да, я реальна людина, я жінка. От, як це так доглядати жінок, доглядати дітей, бути повністю, віддавати всю себе цим дітям, да, але про них там не говорити занадто багато, і в такому всьому форматі, да, все ж таки якось так вони повертають цей жінок, да, цих всіх Барбі в свій більш-менш звичний образ. От, потім вони розуміють, що потрібно щось робити з Кенами, а вони зіграли з Кенами на їхній ось такий на їхньому такому чоловічому тестостероні, хто тут головний, да, що ти в мене відбив мою жінку, бо це моя власність. Да? От, зіткнули Кенів, да, один з одним. От. І поки там ті кени розбиралися, хто тут крутий, хто тут не крутий, жінки собі взяли свій світ Барбі під свій контроль. Там вже показали, що в принципі всі Барбі змінилися, що вони вже не хочуть повертатися в формат ХХ століття. Це історія про те, що все ж таки корпорація розуміє, що змінювати потрібно весь формат Барбі, що жінки вже змінилися, що погляди жінки змінилися, що їй вже недостатньо ось цього всього ідеального, їй це не потрібно, тому що вона розуміє, що є реальна картина жінки, от, а ви або будете підтримувати мій реалістичний стан, да, підтримувати мене, або я вас взагалі не буду купувати. І тоді буде просто хаос. Далі, взагалі, цей весь фільм, ця історія, да, спочатку тут починається так, а хто ж головний, да, яка стать головна, чоловік чи жінка? Ми в реальному світі розуміємо, що немає ідеальної статі, яка б тут все ідеально керувала, а ідеальність – це в балансі. В реальному світі прийшли до такого балансу, що патріархат, тобто чоловіки будуть аля в тіньовому форматі головними, а жінки будуть просто кормитися надією на те, що в них буде все, що вони забажають. Тому для корпорацій, навіть в фільмі там і показали, да, чому керівнику головне, щоб продавалися ляльки Барбі, тому що це дарує надію жінкам на краще майбутнє. І в результаті чоловіки головні, а в жінок просто надія на те, що витерпівши щось неприйнятне у вигляді насмішок, у вигляді тривоги, у вигляді депресії, у вигляді того, що сприймають як кусок м'яса, у вигляді того, що розказують, що в тебе мають бути побриті ноги, побриті руки, от, що ти там якась не така, давай бігай за моєю увагою. Да, витерпівши все, вона дивиться на оцю куклу Барбі і починає вірити, що колись там завтра все зміниться і все в мене буде круто. Тому для корпорацій було дуже важливо, щоб саме продавалися Барбі, даруючи ось цю всю надію, щоб і надалі було так, де у жінок надія на те, що вони можуть бути ким завгодно і щасливими, да, а <laughs> при кермі залишалися чоловіки. От, також у фільмі показується, да, більш реалістичну жінку, яка втомлена, яка не така вся ідеальна. Показується, що ідеальному формату Барбі це також не подобається. От, чоловікам це також не подобається, а жінки просто реальні жінки страждають від цього всього, да, і типу буде змінюватися Ну, це, в принципі, зрозуміло, що ось цей фільм була історія про те, що буде змінюватися якийсь формат випуску ляльок, да, для того, щоб все ж таки жінка трішки, да, давати ось цю слабину у вигляді ідеальності, допускати певні неідеальності, аби тільки жінки просто сиділи і надіялись на те, що колись там буде щось у них все добре, щоб знову чоловіки були при рулі. Далі ми розуміємо там такий момент, що знову ж таки приходить власниця, от, яка говорить: я придумала ляльку Барбі, але через там проблеми з налогою в мене віджали цей весь бізнес. Тобто, знову ж таки, тут зображається відношення, реалістичне відношення до жінки, да, що вона дарує ідею. От, я, в принципі, я не читала цю всю історію, але дуже так виглядає на те, що просто красиво підійшли в красивий момент, да, і просто сказали все, в тебе вже немає бізнесу Барбі. От, і все в такому форматі, от, на це все так виглядає, ну так показали, да, що знову ж таки у жінки за її ідею, яка вклала в себе в цю всю ідею, віджали цю всю корпорацію, і тепер головні чоловіки. От, і саме таке, знову ж таки, оці всі розборки нам показують, да, що ось хто головний, чоловік і жінка, це все виглядає, да, це все через те, ось ця вся боротьба, хто головний, чоловік чи жінка, це все через те, що чоловік не отримує своєї уваги, не отримує своєї покірності, не отримує свого захоплення, не отримує ось цих бажаних почуттів від жінки. От, бо жінка повністю зациклена на собі. І вирішення того, хто буде головним, да, полягає в тому, щоб все обговорити і зрозуміти, щоб вони, кожен із них, да, зрозумів, хто вони такі і чого вони взагалі хочуть. В принципі, на реалістичний світ, от, да, знову ж таки, було б чудово, да, щоб ми просто сіли, обговорили з партнером, чого ми хочемо в цьому житті, куди нам йти, от, хто я без тебе, да, чого я хочу в цьому житті. В принципі, тут дуже хороше, да, обговорити, але в реальному житті не завжди обоє партнерів бажають все конструктивно обговорити, чисто, відверто сказати про свої почуття, про свої наміри, про свої бажання. От, і інколи можуть навіть все ж таки вони обговорити, але це може не прийнятися іншим партнером, да? Немає ось цього всього компромісу. От, і це все історія боротьби, хто головний, чоловік чи жінка, це історія про те, що кожен із них хоче, щоб в нього було все 100%. От, а нема якогось компромісу, да? І потрібно все ж таки рухатися в сторону компромісу, щоб в партнерстві був певний компроміс. От, і тому, в принципі, Барбі з Кеном, вони прийшли до певного компромісу, що Кен буде шукати, хто він такий без Барбі. Барбі сказала, що я не кохаю Кена і я хочу бути в реальному світі. І знову ж таки, чому я кажу, що це історія Барбі, де знову жінка буде мати лише надію на те, що вона щось те змінить і кимось там буде більш головнішим. Да, і що історія про те, що знову все ж таки буде триматися ось цей тіньовий патріархат, тому що в фільмі просто взяли і поржали з того, що весь пік жіночого наміру щось змінити, це коли Барбі йде до гінеколога. Ну, типу, ну, дуже круто. Барбі прийшла, щоб вигадати якусь ідею, щоб змінити світ, от, да, щоб тут якось себе реалізувати, і вона пішла себе реалізовувати у формі того, щоб йти до гінеколога. Дуже геніально, дуже круто, всім дякую, до побачення. Ну, це то, типу, от, а типу, тому це вся історія про те, що знову будуть новий формат ляльки Барбі, аби тільки дівчатка <laughs> просто сиділи і раділи надії на те, що вони щось та й, можливо, чогось досягнуть в цьому світі, от, але тіньовий патріархат буде продовжуватися. От, тому в реальному світі ось так і буде, да? Будуть кормитися жінки надією на те, що цей чоловік зміниться, <laughs> а чоловік знову буде робити все, що йому захочеться. От, далі, ось тут у мене ще є певні замітки, але мені здається, що я вже все так сказала. Я подивилася, якщо чесно, один раз цей фільм. От, і я оце подивилася стосовно цього боротьби, да, хто тут головний чи ще щось, бо знову ж таки, ці питання навіть зараз дуже сильно актуальні, особливо з цим скандалом 10 на 10, да, коли сидять якісь чувачки замість того, щоб, ну, щось зробити толкове в цьому житті, особливо в наш час, сидять просто з нульовою клепкою в голові і розказують, да, роздумують, да, якою має бути жінка, да, щоб вони в неї там закохалися, чи щоб вони були там з нею, повністю ігноруючи обговорення про те, а що вони будуть вкладати в ці відносини з цією жінкою, да, що знову запропонують просто легкі відносини, як там говорилося в тому фільмі Барбі, да, а що це, воно ж там тільки хай ці легкі відносини будуть, да, ти не моя жінка, давай в ідеальному варіанті просто легкі відносини, от, лілі та поля, да, тобто знову ж таки, але ми бачимо, що зараз ми, в принципі, вже починаємо, типу, говорити, слиш ти, чувачела, ти що взагалі тут припух чи що?
Ти спочатку щось толкове в цьому житті зроби, да, щоб я ще подумала, чи я хочу бути з тобою в відносинах, да, попустися. Бо якість, в принципі, да, бо знову ж таки, судячи по всьому, ну, замість того, щоб зробити щось толкове, сидять, оце все обговорюють, це також піднімається питання якості цих всіх чоловіків як партнерів. От. Ну, теж, типу, давайте піднімемо це питання, ну, так би мовити, яка якість? Ти тут, хто тут взагалі такий, щоб мені розказувати, що я зобов'язана, як я зобов'язана бути у відносинах, от, коли ти повністю це все ігноруєш, і що ти тут <laughs> зобов'язаний. Ну, в такому форматі, да. От, і, в принципі, я так розумію, що я, в принципі, давала... Я подивилася один раз. Моє відношення взагалі до Барбі, я пам'ятаю, що в дитинстві в мене були Барбі, я ними гралася, в мене був Кен, але я їх не сприймала як образ того, що ось, ну, як образ майбутнього мого, да, от, якою я буду, да, щоб я тут була ідеальна, як ця вся Барбі. Ні, я пам'ятаю, що я просто ними гралася, вони були прикольними, мені було прикольно їх одягати. Я пам'ятаю той момент, що я просто десь чи в кінці першого класу, чи десь на початку другого класу, отаким десь все літом приїжджаю до бабусі, от, кажу, о, я знаю, що тут є коробочка, де всі мої Барбі. Ну, от, бабуся каже, я вже їх викинула. І я така стою, думаю, як це так, мої Барбі викинули. <laughs> От. Бабушка каже, я викинула. Я сиділа, я спочатку не могла цього все зрозуміти, потім мені мама пояснила, що ми оці, ну да, так і так, ми їх викинули, і все. І нових Барбі мені не купували. І я просто пам'ятаю цей момент, що їх просто викинули і все. І в мене більше не було Барбі. От, у мене потім ще перед цим валялися якісь пупси. От, але цих всіх пупс я з ними не хотіла гратися, але я пам'ятаю, що красиву Барбі в мене просто її викинули, забрали, і ну, я навіть не бачила, як це все робилося. Просто коли я уїхала, от бабушка їх це все повикидала, коли я приїхала, вже нічого немає. І типу, просто поставили перед фактом, що все, Барбі в тебе немає. От, питання про нових Барбі взагалі не піднімати, ну так якось би так все стояло, що можна і не піднімати. От, того, що я вже доросла. Ну, типу, я вже доросла, я вже не маю права гратися в Барбі. Оце моє таке дитинство з Барбі. Тому в мене не було такої якоїсь прив'язки до них всіх. От. Але було насправді боляче, неприємно, що як це так, я хотіла ще гратися з тими Барбі. Ну, якось цей.
Да, ну, в принципі, дають надію на те, що Барбі щаслива, да, може бути щасливою, що жінка може бути щасливою, що в жінки є права бути ким вона захоче, досягнути всього, чого вона захоче. От, що чоловіки, знову ж таки, тут історія про те, що в ідеальному світі Барбі чоловіки підкоряються, да, от, допомагають жінці, за нею, так би мовити, якось піклуються, да, про неї. От, якщо жінка говорить, що я не хочу, щоб ти мене сьогодні цілував, то Кен її не цілує, да, тобто він її поважає, він, так би мовити, слухає її, да, повністю в ідеальному світі підкорюється бажанням Барбі. От, де в реальному світі ми розуміємо, що все навпаки. От, де якщо, ну так, ми, в принципі, не будемо <laughs> торкатися дуже сумних моментів. От. Взагалі світ Барбі, ми розуміємо, що це крок був до фемінізму, от, до нового якогось світу, де жінки розумні, круті і щасливі і можуть бути ким завгодно. Ну, це ми, в принципі, знаємо. От, в принципі, я думаю, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.